Добрий день, діти! Послухайте казку "Як хліб до нас приходить". Одного вечора маленький Дмитрик сидів на подвір'ї і доїдав вечерю. На тарільці лишився шматочок хліба. Хлопчик уже хотів вкинути його курчатам, та саме в ту мить поруч тихенько підійшов дідусь. "Не кидай, внучку", – сказав він спокійно. "Хліб ображатися вміє". "Як це ображається? Він же не живий". Дідусь усміхнувся, сів поруч на лавку, взяв у руки теплу скибку. А от і живий, тільки по-своєму, бо в кожній крихті праця й тепло людей. Хочеш, розповім тобі, як хліб народжується? Хлопчик кивнув. Починається все з маленького зернятка, почав дідусь. Його кладуть у землю, і воно спить, поки не відчує тепло сонця. Потім прокидається і тягнеться вгору. Росте, зеленіє, а коли літо приходить, колоски стають золотими, мов сонячні промені. А потім що? Нетерпляче спитав Дмитрик. Потім приходить час жнив. Комбайни гудуть, люди збирають урожай, а зерно відвозять на млин. Там воно стає білим борошном, таким м'яким, що його хочеться торкнутися щокою. І з нього вже печуть хліб? Так, усміхнувся дідусь, але й це ще не просто. Треба місити тісто, дати йому підрости, потім обережно посадити в піч. І тільки тоді з'являється справжнє диво – теплий запашний хліб. Дідусь надломив шматочок паляниці, і запах розлився над двором. "Відчуваєш, як пахне?" – спитав він. Дмитрик кивнув. "Теплом і бабусею", – сказав тихо. "От бачиш, – відповів дідусь, – тому хліб не можна кидати. Він пам'ятає руки тих, хто його ростив, молов, місив, пік. Його треба шанувати, бо хто береже хліб, того і земля любить. Дмитрик подивився на свою скибочку, обережно поклав її назад на тарілку і прошепотів. Дякую, дідусю, і хлібові теж дякую. Діти, що хотів зробити Дмитро зі шматочком хліба? А що сказав йому дідусь? З чого починається шлях хліба? Хто допомагає зернятку вирости? Куди везуть зерно після жнив? Як із борошна роблять тісто? Як пахне свіжоспечений хліб? Чому дідусь сказав, що хліб треба шанувати?
Кому треба подякувати, коли їси хліб? Що нового ти сьогодні дізнався з цієї казочки? А тепер, малята, спробуйте розповісти цю казку за допомогою мнемотаблиці.